Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми з вами поговоримо про методику розучування пісні. Процес роботи над піснею зумовлений ступенем її складності, характером. Бажано не витрачати на заняттях час на повторення тексту хором і тим більше на запис дітьми літературного тексту. Дуже важливо організувати словникову роботу, тобто з'ясувати значення слів, які можуть бути незрозумілими для дітей. Пісню зазвичай розучують музичними фразами, а складні фрагменти бажано виконувати за допомогою вокально-хорових вправ. В роботі над піснею доцільно урізноманітнювати різні методичні прийоми. Ось, наприклад, давайте проспіваємо разом, або прослухайте, як проспіваю я. А тепер можуть проспівати тільки хлопці, а тепер можуть проспівати тільки дівчата. І завдяки цьому діти багаторазово чують і відтворюють мелодію, і заняття стає найбільш цікавішим. Під час розучування пісні можуть постати труднощі з відтворенням ритмічності і звуковисотного малюнку мелодії. І щоб подолати їх, треба доцільно посилити аналітичний підхід, тобто можна рукою показати напрям руху мелодії або проплескати ритмічний малюнок цієї мелодії. Готують до сприйняття пісні методом розповідь або бесіда. Завдання такої підготовки – це зацікавити дітей піснею та емоціонально настроїти їх на сприйняття музики. Демонстрування пісні має бути художнім, виразним. Можливі різні шляхи використання пісні. Її може виконати або керівник, або за допомогою використання грамзапису.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, Я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.